Всім привіт! У мене голос ще сонний, але я добираюся до свого телефона, тому що мені його потрібно почистити, він вже заповнений геть повністю. Все думаю, що немає що закидувати в соціальні мережі. А зараз добираюся і знайшла одне дуже цікаве відео, яке було зняте майже рік тому. Тому беру вас у свою подорож, якщо хочете, можете поставити на паузу і подивитися, що саме в той час я читала, яку книжку. А зараз я дивлюся в своє улюблене вікно, навіть два, мені пощастило мати таких два вікна поруч, і ми з вами вирушаємо у дуже цікаву, і для мене це буде вперше, це було вперше відвідування такого місця, і ви так само зможете зі мною там побувати. Можливо, хтось був, можливо, хтось пізнає, можливо, хтось не знав, то згодом я вам скажу, куди саме. Отже, дівчата і хлопці, хто дивиться мене, всім-всім-всім бажаю приємного перегляду. Що хочу ще зазначити, чи задумували ви, задумувались ви коли-небудь, коли потрібно вставати на роботу, ми такі втомлені і думаємо, о, ще один будильник, я ще трошечки посплю, не хочу, не хочу. Як тільки появляється щось таке, як зараз ви бачите на цьому екрані, я, як я до цього відношуся, я прям готова не лягати спати, збирати речі, чекати, коли нарешті треба їхати в аеропорт, чи то навіть якщо не аеропорт, то просто сідати в машину і їхати кудись. І, можливо, ми робимо щось не так. <laughs> Можливо, ми не належимо тому, що робить нас по-справжньому щасливим, але мені здається, що в цьому світі все дуже ідеально взаємопов'язано, і одне без іншого не може існувати, навіть якщо це просто, просто якась робота, яка потім призведе до того, що ми зможемо сісти в цей літак і кудись з вами полетіти. Як ви, що ви думаєте на цю тему? Обов'язково пишіть, коментуйте, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. Вперше, коли я летіла на літаку, це було якісь такі емоції, це щось було е, таке дуже цікаве, і я поняття не мала, як воно все функціонує. А зараз е, це просто ніби їдеш в автобусі, тільки інколи тобі закладає вуха, і ще буває турбулентність, яка трошечки там поковбасить, по... А так, в основному, дуже добре, і розумієш, наскільки легко можна переміщатися з однієї країни в іншу. Година, дві. Зараз ми будемо летіти трошечки довше, десь три з половиною чи чотири, чотири години. Високо в небі все по-іншому, там світить сонце, там немає, напевно, проблем, або є якісь свої проблеми, про які ми навіть не здогадуємося. Замерзає віконечко, а в мене, як завжди, на руках мій улюблений прозорий манікюр, хто зміг побачити. Я просто його обожнюю. Вчора я закинула вам відео, де я зробила собі кольорові нігті, і після цього я, звісно, пішла, зняла їх і знову ходжу своїм улюбленим прозорим. Я не можу нічого з цим зробити, і на майбутнє, якщо буду знімати для вас майстер-класи, напевно, буду шукати собі моделей, робити це на людях, тому що ви не уявляєте, наскільки мені важко, коли я маю непрозоре покриття на, на своїх нігтях. Я не знаю, чи це якась психологічна проблема в моїй голові, чи це несприйняття якогось іншого тону на своїх нігтях. Я ніяк не можу це пояснити, але після того, коли я зроблю собі якісь яскраві нігті, чи то нігті з якимось дизайном, в мене наступає така фаза, що то не, це не фаза, це прям буквально відразу після того, коли я покрила топом, мені зразу хочеться їх зняти. Тому якось так, хто в кого теж так, або навпаки любите дизайн і не можете без цього жити, так само поділіться своїми думками на рахунок цієї такої цікавої теми. Я тут стараюся показати вам види, краєвиди, як все виглядає високо в небі. Цікаво, як ці хмаринки тримаються тримаються так високо, ніби з однієї сторони вони хмаринка, це щось легке і повітряне. А з іншої сторони, от коли ми вчили в школі, тобто ми маємо розуміти, що в цій хмарі знаходиться дуже багато води, якщо вона випадає вниз, тобто це можуть бути купа тонн води. Як, як воно працює? Що, я щось не розумію, чи ем, поки що я не можу собі відповісти на це запитання, але як ця хмаринка може містити в собі е, багато тонн води? Тобто це щось, е, якесь таке запитання в моїй голові. Тепер ви зможете зрозуміти, наскільки думки в моїй голові можуть бути різними, дивними. <laughs> Ми вже приземляємося, і це острів Тенеріфе. Острів, який зробив вулкан. Дуже цікаво. На цьому острові, тобто на вулкані, живуть люди кожного дня. Тут не живуть лише туристи, а живуть звичайні люди. І в один момент їхнє життя може просто змінитися. Це так цікаво, дуже цікаво подивитися от на вулканічну місцевість, як вона, як вона влаштована. Я думаю, що дуже багато тут, напевно, все заточено під туристів, але тим не менш, е, звичайні люди так само живуть, існують і насолоджуються. Через вулкан тут пляжі чорного кольору, ну і, в принципі, вся місцевість, вона така сірувато-чорна. Як ви можете бачити, вже ми трошечки продивляємося, що зелені не так багато, але це був місяць березень, ну, при тому, що тут погода, вона круглий рік завжди е, менш-більш одинакова. Там десь трошечки тепліше, трохи холодніше, але як такої зими немає, тому можете, в принципі, трохи зрозуміти, наскільки тут зелено або наскільки не зелено. Е, по дорозі зустрічали величезні кактуси, багато пальм, ну і, в принципі, суха трава, і м- нас зустрів дощ, така хмарність. Мені дуже сильно хотілося побачити вулкан. Ми будемо жити зовсім неподалік, але е, поки що десь там в хмарах якась така найвища точка, вона в мої, в мої очі ще не потрапила. І це готель, або та готель-апартаменти, в який ми поселилися, номер двісті одинадцять. Е, такі джунглі посеред коридору, таке дуже цікава задумка. Все виростає вгору, туди тягнеться до сонечка, дуже красиво виглядає. Тобто ви виходите з номера і у вас ось такі види. Потім е, далі покажу вам саму територію, як вона виглядає, а зараз ми з вами заходимо і подивимося, який саме номер. Це апартаменти. Насправді я люблю відпочивати в апартаментах, тому що їсти багато не люблю, коли все включено, ти приходиш туди і без якось не задумуючись, набираєш купу всього, а так можна собі просто самому щось, щось легеньке приготувати, поїсти, і ти якось можеш це більш контролювати. Тому апартаменти, я, в принципі, більше за апартаменти. Ну, може, і в готелі, але якщо є вибір між апартаментами і готелем, я краще виберу апартаменти. Отже, так все якось стримано, чистенько, акуратно, тут все по стандарту, шафа, ліжко. І зараз ми з вами трохи оглянемо кухню. Я поняття не маю, що тут знаходиться, якийсь там, напевно, обігрівач, який віддає воду, раковина, а тут ми знайдемо якусь необхідну, необхідний посуд, тарілки, виделки, каструлі, ложки, все, що необхідно, чашки і холодильник. В таких маленьких холодильниках немає морозилки. Якщо купити собі морозиво, то його треба з'їсти, тому що воно не дочекається вас до завтра. Е, насправді, ще така штука, що дуже рідко де ви зможете купити морозиво поштучно. Якщо йдете в супермаркет, ну, можна купити Морозиво просто на вулиці, де вам накладуть кульок, скільки потрібно, скільки ви хочете. А в магазинах морозиво продається наборами, тобто там п'ять чи чотири штуки, чи вісім штук. І це теж треба врахувати. Купити, там, з'їсте два морозива, ну, може, там, якщо велика сім'я, може відразу все використати. І потім приходити додому, а його немає куди в морозилку покласти, тому що як такої морозилки немає. Ось там, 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 отам в тих хмарах знаходиться вулкан, потім десь, може, побачимо його, поки що хмари заховують. Ось такий вигляд з моря, там я показую пальчиком вам, знаходиться океан. Там ще якась гора, на яку треба буде обов'язково сходити і погуляти, тільки що я там бачила, як ходили люди. Я думаю, що це постійно такий, такий рух там, тому що така найвища, ну не найвища, а одна із точок, звідки ми зможемо побачити з вами багато цікавого. На вулиці достатньо, не скажу, що прям жара-жара, тепло, але е, хтось ходить в футболках, хтось зверху ще одягає курточку. В обід могло розігріватися десь так до двадцяти п'яти градусів, а в основному це місцева паті, там були якісь зірки, які ввечері виступають. Це територія е, готелю. І зараз трошечки покажу вам, як виглядає басейн, вже трохи загоряють люди. В основному люди чилили лише на басейні, там на океан теж ходили, але я думаю, що якщо загоріти і в більш приємній воді покупатися, то це басейн. В басейні вода була трохи тепліша і вона була з підігрівом. Океан був такий достатньо трохи ще холодний в цей час, але тим не менш, зараз ми з вами так само підемо і в ту сторону, і подивитись на сам океан. Ось так виглядає все в такому іспанському стилі, гарно, красиво, білий будинок, черепиця на даху, і всюди якісь рослинки квітнуть, вони такого великого гігантського розміру, кактуси, відпочинкова зона. Мені дуже подобається це поєднання білої стіни, дерев'яного фасаду. Дуже-дуже красиво. Тут дитячий майданчик, і я побачила класики, трошки пострибаємо і йдемо знову насолоджуватись навколишнім світом. Пальми, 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 всюди пальми. Ой, око милує, така погода, така природа, таке, м, така обстановка, тільки тут якась бабця насолоджується. Е, це вестибюль нашого готелю, і ми зараз з вами виходимо на вулицю. Перебуваючи в таких місцях, отака вся естетика, краса, так гарно, пальми, сонечко. І так перші думки думаю, що так я б жила. А потім якось зупиняюсь на хвилинку і думаю, от я не впевнена, чи змогла б я жити просто, просто так, завжди. Е, напевно, я всюди ходила з камерою, знімала, показувала. Ви б хотіли, щоб в мене було таке життя? <laughs> Е, а ну, давайте, пишіть, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво, що, що, що у вас в голові, про що ви думаєте. Це якийсь ресторанчик по дорозі зустріли, такий він якийсь дуже милий, оформили його красиво квіточками, ем, качельками. Біло-чорний, е, біло-чорне поєднання завжди красиве, і весни трохи туди додали. І зараз ми з вами переміщаємося до океану, безпосередньо океан. Вперше в моєму житті я потрапила на океан. Дуже гарно, він якийсь спокійний. Я чомусь уявляла собі, що будуть хвилі величезні. Тут він виглядає насправді дуже спокійно, але бачите, цю косу, якусь таку, я, я не спец в цій справі, там зробили таку як загорожу через те, щоб в цьому місці саме вода вона була такого спокійного стану. А це пісочок, ось такий чорний вулканічний пісок, він, від, він виблискує, так ніби в нього висипали м- блискіток.
Дуже красивий, теплий, пісочок був дуже-дуже теплий. І ось така кількість у березні людей на пляжі. Гарно, дуже гарно. Так сидиш і просто насолоджуєшся цією красою. Море спокійне, навколишнє середовище теж щось нове, якась нова картинка перед очима. І деколи, або дуже часто я цього потребую. В останній, останній час в мене взагалі якісь, якісь такі думки, що треба, треба якось більше часу приділяти тому, щоб жити. Тому що найцінніше, що є в моєму житті та й в вашому житті, це, це якраз те, що ми відчуваємо, наше життя, подорожі, дивитися цей світ. І ось так. Зараз підходимо до моря. Водичка просто неймовірна. Через пісок вона виглядає такою трошечки каламутною, але насправді чиста-чиста. Тільки сам, сам пісок створює таку ілюзію того, що вода брудна. Потім ми трохи купалися в самій в, в океані, але знову ж таки вона була така достатньо холодна. Треба себе трохи заморжувати, і тоді може, може якось легше заходити в таку водичку. Гарно, гарно, дуже гарно. Тут просто слова зайві, нічого сказати, і єдине, що хочеться, це насолоджуватися цими моментами. Добре, що я добралася до того, що мені треба почистити телефон, тому що вже немає місця знімати, і побачила таке відео, вирішила з вами ним поділитися. Сердечко намалювала для вас. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте, підписуєтесь. Насправді це дуже-дуже цінно для мене. Це підтримує мій дух, бажання розвиватися в цьому напрямку, щось робити взагалі. І зараз ми з вами будемо дивитися на захід сонця. Також дуже красиво. Ось так я зараз покажу вам, як я вмію вмикати, вимикати сонце. Тут трохи ввімкнула, тут вимкнула. <laughs> І ось саме в цьому місці хвилі, вони насправді, бачите, трошечки активніші. Тут уже такий, ось такий океан у мене був у моїх очах зліва. Так все спокійно, справа бурлить, все е, закипає. Ось така, ось такий день. Днем я з вами поділилася. Пишіть, коментуйте, чи були ви на Тенеріфе, чи подобається вам цей острів, або якщо не були, чи цікаво вам сюди поїхати і подивитися. Підписуйтесь на канал, коментуйте, з радістю будемо з вами спілкуватися.